Здравствуйте. Часто можна почути, що ми живемо благодаттю, що Бог пробачив нам усі гріхи і тепер можемо жити, як нам заманеться, грішити як завгодно, адже Христос уже все пробачив і все списав. Але апостол Павло пише, що це неправда. Такі люди говорять про те, що чого не розуміють, намагаються проповідувати про Бога, але Бога не знають. Слухати їх – це повернення до прокляття. Ми часто чуємо таке Євангеліє благодаті. Прийдіть до Христа, і Бог вам усе пробачить. Подивіться, ось Ісус Христос висить на хресті, і всі прокляття, хвороби, все з ним, візьміть від нього благословення і далі просто живіть, як вам заманеться.
Так, це правда, що Христос забрав прокляття, гріхи та хвороби, але вони не сказали всієї правди. Якщо ми покаялися, то далі повинні жити в невинне життя, слідувати за Христом, прагнути святості. Ісус Христос не прийшов, щоб нам дозволити продовжити життя у гріхи, але щоб звільнити нас від нього, дарувати нове життя та праведність.
Да, нове життя, щоб бути в праведності. Тому, якщо не хочете потрапити до аду, вивчайте Слово Боже, приєднуйтесь до вивчення Слова Боже, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб бути в праведності. Всім Божих благословінь!